Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Знаєте, кілька моїх знайомих взагалі не користуються соціальними мережами. Не через те, що вони якісь експати чи мають там переконання. Ні, просто вони вважають, що через соцмережі дуже легко зрозуміти, де вони були, коли, що робили. Вони того не хочуть. Ясно, що це радше виключення, ніж правило, бо соцмережі – це величезний океан. Океан можливостей, спілкування. Але, напевно, як і кожен океан, соцмережі мають свої підводні камені. Про це говоримо сьогодні. Гість студії Суспільного університету Олександр Курбан, кандидат наук соціальних комунікацій, доцент кафедри реклами та піар Київського університету імені Бориса Грінченка, доцент кафедри військової журналістики Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Олександре, вітаю вас. Тож розкажіть нам, соціальні мережі, вони на чиїй стороні добра чи зла, світлої чи м, чорної сили?
Вітаю. Справа в тому, що соціальні мережі, сучасні соціальні мережі, про які ми з вами будемо говорити, вони не на чиїй стороні. Це є інструмент. І вже від нас з вами залежить від того, чи то буде позитивний інструмент, чи то буде негативний інструмент, чи то буде темна сторона сили, чи то буде світла сторона сили. І саме про це я з вами хотів би переговорити. Якщо ми подивимось з точки зору соціальних мереж і е, законів розвитку суспільства, то я би, на моє глибоке переконання, сказав, що ми з вами живемо в епоху мережевих технологій, в епоху соціальних мереж, або ще ми живемо з вами в епоху раннього digital, епоху цифрову, причому ранню, бо цифра, вона тільки починає просуватися в наше з вами життя. Тільки е, зрозумійте, от е, ми е, з вами в соціальних мережах живемо тільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Саме в цьому році було створено першу соціальну мережу в Сполучених Штатах Америки. І от саме з того часу е, наше з вами життя, воно змінилося докорінно. Е, саме з того часу ми живемо з вами в тренді е, мережевих суспільств. І хочу сказати, що ми живемо з вами в двох е, площинах. Е, це мережеве суспільство офлайн, тобто наше безпосереднє спілкування особисто з вами. І е, ця технологія, яка узагальнює всі ці знання, всі ці закони, вона називається нетворкінг, тобто створення і робота в соціальних мережах контактних, офлайн. І другий напрямок розвитку людського суспільства епохи раннього digital – це життя в стилі веб два нуль, три нуль, уже, скажімо так, ми цьому живемо. Тобто це безпосередньо ті класичні соціальні мережі, в яких ми з вами стали жити. Це дві равнозначні теми. Тема нетворкінг і це тема веб, вона заслуговує окремих лекцій, тому ми з вами поговоримо тільки про половину цієї проблеми, а саме про віртуальні соціальні мережі веб два нуль.
І так, що собою являють за своєю сутністю, за структурою, за законами, за якими вона функціонує, сучасні соціальні мережі? Я спробував сегментувати, подивитися на цю проблему з трьох точок зору. З одного боку, як науковець, з іншого боку, як практик, і з ще одного боку, як викладач. І от завдяки такому потрійному погляду на цю проблему мені вдалося більш-менш систематизувати структуру цього явища. І так, визначаються три головних напрямки, за якими розвиваються сучасні соціальні, віртуальні або онлайн-мережі. Перше – це комплекс хай-тек технологій. Тобто це все, що пов'язано, як то кажуть, знаєте, з залізом. Це пристрої, це гаджети, це усілякі месенджери і таке інше, які допомагають нам контактувати. Складовими частинами цього технології хай-тек я відношу до них інтернет, класичний інтернет, бо, скажімо так, зараз ми дещо, знаєте, так відносимось специфічно до інтернету, до якогось живого явища. Насправді, що таке інтернет? Це велика купа комп'ютерів, з'єднаних між собою єдиною мережею. І це є техніка, це є залізяча, це не є якоюсь гуманітарною технологією, тому я відніс її до хай-теку. Друге – це стільниковий зв'язок, бо ми всі користуємося мобільними телефонами, і мобільні телефони, вони зараз виконують більш широку функцію, ніж просто зв'язати ж між собою, переговорити, поділитися новинами і таке інше. І тому вони, але це теж залізяче, вони теж до цього відносяться. Значить, третій напрямок, який відноситься до хай-тек, це супутниковий зв'язок. Система зв'язку по, по різних протоколах відбувається, передача даних, передача інформації, яка теж є специфічною, і тому вона йде окремим пунктом. Далі телебачення, класичне телебачення або в інтернет-форматі, або в аналоговому форматі, або в цифровому форматі, тобто в будь-яких варіантах це теж залізяче, це теж, скажімо так, технологія, яка відноситься до високих технологій. Радіо, класичне радіо, цифрове радіо і, зрозуміло, інтернет-радіо. Це перший блок технологій, які складають сучасні соціальні мережі. Вони всі є там. Другий блок технологій, на яких базуються сучасні соціальні мережі, я їх умовно називаю high-hum, високі гуманітарні технології, які допомагають нам безпосередньо використовувати оце все залізяче для того, щоб контактувати між собою і передавати інформацію, шукати інформацію, створювати контент і таке інше. Сюди можна віднести технологію ес ем ем класичну, Social Media Marketing. Тобто це добірка інструментів, прийомів, засобів, е, якихось кроків, за допомогою яких передається інформація і відбувається робота в соціальних мережах. Друге – це сі і о, Social Engine Optimization, тобто це певна технологія поводження, використання, розміщення, поширення контенту для того, щоб ваш інтернет-портал або ваша сторінка мережева була максимально популярна і в пошукових системах піднімалась до топового рівня.
Далі таргетинг, значить, з англійської перекладається як пов'язана з ціллю, тобто це цільова реклама або цільове поширення контенту. Це технологія, яка поширена в соціальних мережах, вона дуже рідко використовується таким середньостатистичним користувачем соціальних мереж, але тим, хто займається безпосередньо просуванням проєктів, той, хто займається інформаційними війнами, це дуже зручний, дуже ефективний інструментарій. Далі йде контекстна реклама. Реклама прив'язана до певних символів, певних слов, певних понять і таке інше. Працює вона через пошукові мережі, виходить вона вже зараз і на соціальні мережі, і теж вона є добіркою певних прийомів, які здійснює людина, використовуючи, знову ж таки, залізяче. Ну і медіавіруси. Це, скажімо так, одне із найбільш цікавих інструментів. Це те, що породжує чутки або народжується в результаті чуток, і ми про це з вами поговоримо. Між хай-тек напрямком і хай-х'юм існують спільні е, такі технології. Я б їх так, е, я їх поставив тут на схемі між залізячем і гуманітарними технологіями. Це так звана система СПУР, система підтримки прийняття управлінських рішень. Тобто це певні алгоритми, які дозволяють нам в тих чи інших ситуаціях приймати правильні рішення. І штучний інтелект. Ми з вами живемо в той час, коли розповідь про е, комп'ютерну програму, яка збунтувалася і раптом може знищити е, людство, ми вже стоїмо з вами на порозі. Ми ось-ось з вами перетнемо ту лінію, яка називається е, тестом Алана Тьюрінга. В чому полягає цей тест? Береться людина і береться комп'ютер. І от, як тільки комп'ютер дойде до такого рівня, коли він може наслідувати людину або відтворювати її е, е, рішення, дії і таке інше, тоді ми можемо казати, що штучний інтелект зрівнявся з людиною. І тоді ми з вами можемо вже починати хвилюватися, копати бомбосховища, бо е, незабаром може початися війна з е, Скайнетом. Ну, це я так шуткую. Цього не буде, е, спрацює принцип безпеки і таке інше. І от все це в комплексі, воно входить в е, другий напрямок е, високих гуманітарних технологій. І зрозуміло, коль соціальні мережі це є полем наших е, переживань, емоцій, спілкування, то ми не можемо обійтись без якихось е, психологічних моментів, без психологічної науки. Частиною цих технологій є три ключові моменти, які пов'язані з класичною психологією. Перше – це соціальна психологія, тобто це наука про взаємовідносини в суспільствах. Бо що таке соціальна мережа? Це велике суспільство. І зрозуміло, ті закони, які діють в офлайні, вони теж саме з певними корективами, вони працюють і в онлайні. І тому Соціальна психологія, закони, принципи, вони там чудово працюють, перевірено неодноразово. Далі. Важливою складовою частиною, скажімо так, роботи в соціальних мережах є прикладний психоаналіз. Що таке прикладний психоаналіз? Це наука, яка вивчає символи і образи, які викликають у нас певні реакції, які працюють з нашим підсвідомим. Згадайте, ми всі з вами так чи інакше знаємо про твори Фрейда, Юнга, про що вони казали? Про архетипи, про підсвідомі реакції і таке інше. Скажімо, ми з вами йдемо по вулиці, почули якусь мелодію, вона у нас викликала бажання щось таке здійснити, або там на е, е, якісь дії, і тому це важливо. І третя технологія важлива – це нейролінгвістичне програмування. Ну, ми про це чули, це можливість управляти психологією. Коротко я спробував характеризувати алгоритм, як відбувається процес поширення контенту в соціальних мережах двома шляхами. Першим – з власної площадки, другий – з чужої площадки, коли ви цей контент закидаєте. Схема достатньо, можливо, вона страшно виглядає, але все це дуже просто, все це на практиці відпрацьовується. Кожна з нас, людина, може створити свій медіахолдинг. Я спробував розписати свій день за допомогою моїх, так би мовити, інтернет-представництв, тих структур, організацій, в яких, яким я маю відношення. Це університет, в якому я викладаю, агенція, в якій я працюю, інститут, з яким я працюю, інститут, з яким я працюю, це соціальні мережі, в яких я свічусь, працюю, це пошукова система, найбільш типова, з якою я займаюсь, це мій спорт, фітнес-клуб, в якому я займаюся, це туристична агенція, в якій замовляю тури, і це мій улюблений мережевий ресторан, в якому я обідаю. От розклад дня сучасної людини. Все дуже просто. Тепер коротко хотілося б розповісти про майбутнє. Що нас чекає в майбутньому? Ми знаємо інтернет формату веб один нуль, веб два нуль, веб три нуль. Сьогодні ми з вами стоїмо на порозі інтернету веб чотири нуль. Сутність цього інтернету веб чотири нуль – це використання нейротехнологій. От є таке поняття в, в, в нашій свідомості, в нашому мозку працюють схеми нейронів. І от люди перенесли оці технології, схеми запам'ятовування певних ситуацій і використання їх в соціальних мережах, вони перенесли туди. Отут я намалював вам, взяв зображення типового нейрону. Що собою являє нейрон? Сутність нейрона. Він фіксує певну ситуацію, закладає її в банк даних, і потім, коли настає певна ситуація подібна, він її видає, і людина здійснює певну типову реакцію. Цю схему спочатку замалювали в алгоритмічному віді, а потім створили комп'ютерні програми, які можуть модулювати такі програми. І їх вже використовано, їх вже запускали. Одна із значить, потужних компаній минулого року створила отакий фейковий аккаунт на основі таких нейронних технологій, запустила його на, на, на добу в інтернет, і в результаті через добу вони отримали, скажімо так, от вигляд, концентрований вигляд такого середньостатистичного користувача інтернет. Він оказався гомофобом, нацистом, матерщинником, вибачте, і взагалі доволі таки неприємною людиною, бо він ввібрав всі негативні і позитивні риси типового користувача соцмереж, але негативних було більше. Маємо те, що маємо. Ну і посміхайтесь, шановні, навіть якщо це соціальні мережі, ви не маєте можливості потиснути один одному руку, значить, здійснити якісь контакти і таке інше. Соціальні мережі розвиваються, і з часом, можливо, ми з вами зможемо передавати поцілунки через інтернет, бо в інтернеті вже ж одружуються, а це вже, скажімо так, показник. Тому все буде добре.
Спасибі, Олександре. Скажіть, безкарність інтернету і дій в інтернеті, слів, висловів в інтернеті буде м, знищена, можливо, через якийсь час, чи навпаки будуть дані е, більші можливості? Бо я пам'ятаю раніше, коли були лише чати, то можна було говорити що завгодно, як завгодно, бо є якийсь нік, який говорить. Зараз соціальні мережі, ти вже приблизно розумієш, що це, що це за людина, що вона тобі говорить. Але все одно ця людина може там знаходитись десь в Запоріжжі, нести якусь е, чисту ахінею, і ти розумієш, ну я не буду їхати в Запоріжжя і виховувати людину, і що. В інтернеті є, от і те, що ви щойно розповіли про штучний інтелект, в інтернеті є певна небезпека того, що люди себе поводять не так, як в житті. Е, мені все можна. Воно так і буде тривати.
Ви знаєте, до інтернету треба відноситись як до певного природного середовища. Ви ж не можете е, законом врегулювати, щоб був дощ чи не було дощу, щоб був град чи не було граду, вітру і таке інше. Так само треба відноситись до інтернету. Це е, глобальна, демократична, можна сказати, система, яку не можна заборонити, в якій не можна нічого приховати. А регулювати можна на рівні окремих регіонів, окремих суспільств, на, на рівні окремих держав. І е, зараз ми спостерігаємо такі речі. От ми бачимо, як в Росії, в європейських країнах, в азійських країнах зараз намагаються вводити певні нормативно-правові положення, які регулюють, що можна писати, що не можна писати. Ми багато знаємо вже випадків, коли за це саджають. От в Росії нещодавно прийняли законопроект, за який за пост або за якесь розміщення коментар можна до десяти років отримати. Це вже регулювання. Але все це може бути прив'язано штучно або до певних територій. В цілому загнати інтернет в рамки якихось обмежень неможливо. Це вже інтернет перетворився на природну стихію. І соціальні мережі – це теж є елемент цієї природної стихії.
Як можна контролювати людину за допомогою соцмереж і інтернету?
Немає сьогодні жодної глобальної соціальної мережі, яка б так чи інакше не була під контролем відповідних державних структур.
Це мається на увазі і фіскальних структур, і спецслужб, і таке інше. Тому, якщо ви, скажімо так, от залишаєте якусь інформацію в інтернеті, ви маєте думати, які наслідки ви з цього будете мати. Не бути відвертими з соціальними мережами. Тобто це ваш фейс. От що ви хочете показати, яким ви маєте показатися, от там ви і показуєте. Хочете ви показати, що ви розкута весела дівчина, ставте такі фото. Ваш аккаунт в соціальних мережах – це, це ви. Є така ще фраза: якщо вас немає в соціальних мережах, то вас не існує в принципі.
Ми всі знаємо, що на сьогоднішній день кожен може стати відомим, кожен може розкрутитися саме дякуючи соціальним мережам. А як це позначиться на роботі піарщиків? Чи потрібні вони будуть, чи це взагалі забере в них роботу, чи полегшить роботу?
Ви знаєте, ви дуже цікаве питання задали, я вам дуже дякую за це, бо хотів теж на це звернути увагу, але часу не вистачило. Я вже казав, що я працюю ще в піар-агенції, так от за минулий рік, значить, серед наших замовлень, які поступили до нашої піар-агенції, вісімдесят відсотків це були пов'язані з піар-діджитал. Тобто замовляють створення порталів, розкрутку їх в соціальних мережах, проведення віртуальних заходів, анонсів і таке, і таке інше. Тобто переважна більшість бюджетів рекламних, піарівських зараз переходить саме в інтернет. Бо в чому перевага соціальних мереж? Це, знаєте, соціальна мережа – це інструмент, про яку мріяли рекламісти і піарники двісті років. Бо соціальна мережа допомагає дойти не просто до цільових груп, а до кожного конкретного споживача. До Васі, Петі, Маші і таке інше. Жодний інший рекламний інструмент, піарівський інструмент вам таку можливість не дасть.
Перебування, довге перебування в віртуальній мережі збільшує чи зменшує рівень ай к'ю?
Ви знаєте, все залежить від того, чим ви займаєтесь в соціальних мережах. Якщо ви постите котиків і свої селфіки ставите, то я не думаю, що від цього ваш ай к'ю збільшиться. Але якщо ви шукаєте, знайомитесь з корисною інформацією, обмінюєтесь даними з колегами, вступаєте в якісь розумні дискусії, то зрозуміло, це підвищує ваш інтелект, бо розглядайте інтернет в даному випадку як певний інструмент. Не як частину вашого життя, не як основну частину вашого життя, а як певний інструмент. Щоб не сталося, от знаєте, в психіатрії вже з'явилися терміни, поняття захворювання, які пов'язані з соціальними мережами. Ну, от буквально кілька років тому було введено, значить, такий ефект або синдром Елізабет. Значить, була така собі дівчина в Бухаресті жила, Елізабет, яка була дуже таким активним користувачем. І якось разом одного часу в один день під її постом не поставили жодного лайку. Дівчина настільки була стурбована, схвильована, що вона покінчила життя самогубством. Це захворювання, тому треба дуже обережно до цих моментів підноситись.
І лайкайте пости, щоб не довести до цих синдромів.
<laughs> Так, так, так.
Так, друзі, питання ще будуть?
У мене виникло таке запитання, знову ж таки, до теми freedom і контролю в інтернеті. Mm-hmm. Да, сьогодні в Україні, наприклад, питання піратства тиражується широко і багато.
Зрозуміло, що поступово усі суспільства йдуть там до певних елементів регулювання, так, і вирішують ці сфери. Але які, ну, тобто людям завжди буде, напевно, хотітися десь, десь щось порушити, якщо інтернет зменшує можливість порушити там авторські права, да, якусь там відповідальність за наклепи тощо, які можуть бути варіанти розвитку цього? Ну, там, можливо, люди почнуть бути більш агресивними у житті, якщо там не зможуть скачати якийсь фільм, або як може бути?
Ви знаєте, все залежить знову ж таки від тих, хто адмініструє на тій чи іншій території цю соціальну мережу. Якщо встановлюються певні обмеження, якщо встановлюються певні обмеження там до скачування контенту, до поширення контенту, до певної інформації, то відповідно це чином впливає. Знову ж таки кажу, інтернет і соціальні мережі відносять до цього як до природного середовища. І вже від нас з вами залежить, як ми будемо це регулювати. Але регулювання, воно індивідуальне. От є певна соціальна група, певне суспільство. От ті норми, які воно вважає доцільними для офлайн свого існування, воно має перенести в онлайн і в соціальні мережі. І тоді проблем не буде. Тоді те, як ми почуваємося себе і те, що ми робимо в житті, буде саме в соціальних мережах. Але в рамках певного суспільства. Бо е, ці закони не можна поширювати на інтернет в цілому, бо це вже буде відсутність демократії, це вже буде агресія.
Олександре, до тієї Елізабет з Бухаресту повертаючись, що робити батькам, коли вони мають тінейджерів, що починають юзати соцмережі, чи потрібно якимось чином регулювати їхню поведінку, ненав'язливо іноді спостерігати за тим, що пишуть діти, чи все ж таки віддавати на розсуд малого, але все ж таки розуму цю справу?
Справа в тому, що от знову ми повертаємося, ми занадто великої уваги надаємо інтернету. Інтернет – це частина нашого життя. І е, для того, щоб вирішити це питання, про яке ви кажете, треба просто виховувати дитину. Просто е, входити в її інтереси, спілкуватися з нею. Якщо дитина, ми бачимо, що вона забагато часу проводить в інтернет, ви маєте до неї приєднатися. Ви маєте жити її інтересами і потихеньку з такого боку регулювати, подкидати якусь інформацію, обмінюватися інформацією. Чому батьки не можуть писати до своєї дитини, там, написати своїй дочці, ідучи з роботи, там, донько, сходи в магазин, купи там хліба. Не телефонувати, а написати в лічку. Або, скажімо, перевірити домашнє завдання, або ще якимось моментом. Тобто треба входити в інтереси своєї дитини і спілкуватися з нею, і коригувати з того моменту власним прикладом. Це залежить від виховання в конкретній родині.
А чи допомагає е, соціальна мережа подолати самотність, чи навпаки обмежує спілкування людей у реальному житті?
Ви знаєте, я вам скажу, є такий феномен, який я на себе відчув. Я можу спілкуватися з однією людиною в соціальних мережах, ну, от, знаєте, іноді дуже відверто. Але коли я її зустріну на вулиці, в мене може не з'явитися бажання навіть з нею привітатися. Я дуже довго Обмислював, сам собою дискутував з, з приводу цього питання і з колегами дискутували. Соціальні мережі, вони вносять певні корективи в наше, в нашу свідомість, в наше єстество. Певною мірою вони змінять нас спочатку на ментальному рівні, соціальному рівні, а потім це буде якось відбиватися і на нашій фізіології. На фізіології воно вже відбувається. Ми багато часу проводимо перед комп'ютером, постава наша псується, ми стаємо не так, не так сильні, не так активні і таке інше. Безперечно, воно все впливається, воно буде мінятися, і в тому числі самотність. Питання самотності, навіть є такий роман «Самотність в мережі». Питання самотності, це вже залежить індивідуально від кожної людини. Якщо людина, вона комунікабельна в офлайн, вона, в неї не буде проблем спілкуватися в онлайн. І так само, якщо вона є, має певні проблеми спілкування в реальному житті, вона, ну, може бути більш сміливішою, але кардинально воно не зміниться. Давайте пам'ятати, що ми все ж таки люди, ми частина тваринного світу. І всі ті закони, які існують на рівні суспільств мурах, вони так само для нас характерні. Інтернет – це тільки інструмент, за допомогою якого ми з вами здійснюємо комунікацію. А комунікацію, в стані комунікації людина знаходиться дев'яносто відсотків всього свого часу, свого життя.
Олександре, дякую вам за лекцію. Було дійсно цікаво. Ну і говорячи про соціальні мережі, треба пам'ятати, що е, приблизно сорок п'ять відсотків роботодавців переглядають о, профілі майбутніх працівників. І тридцять п'ять з них зізналися, що вони відмовили е, майбутнім працівникам через те, що знайшли у профілі в соцмережі контент негативного характеру. Тож хочеться вам побажати, щоб ваше віртуальне життя не було окремим, воно було продовженням вашого справжнього життя і воно, звичайно, несло позитив. На все добре, до наступної лекції.
Багато людей живуть тільки заради соціальних мереж, роблять усе в житті тільки заради них.
Ми не завжди розуміємо підводні камені цих соціальних мереж.
Ми можемо самі стати здобиччю тієї інформації.
Будем осторожнее относиться и дальше к социальным сетям.